Це просто жесть. Захопив заручницю і погрожував перерізати її горло. Заарештовано бойового медика в Павлограді. Шок! Мільйон доларів, дорогі авто і навіть палац для собак. А ще хотів віллу у Туреччині. Скандальні подробиці життя головного ВЛКшника Олега Друзя. Просто геніально! Каліч-полки другої армії світу. Росіяни кидають на штурм покалічених бійців. Самопідриви, побори та безглузді накази, шокуючі зізнання командира взводу БПЛА. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі про найважливіші події. Ніж до горла і вимога відпустити. У Павлограді на Дніпропетровщині бойовий медик взяв в заручники жінку і погрожував перерізати її горло канцелярським ножем, аби втекти із будівлі для тимчасово затриманих військовослужбовців.
Здійснив напад на санітарного інструктора медичного пункту молодшого сержанта, зайшовши за спину та обхопивши однією рукою грудну клітину заручника, тим самим обмеживши її вільний рух та пересування, погрожуючи застосуванням канцелярського ножа, лезо якого приставив до шиї жінки та під загрозою спричинення смерті, підозрюваний вимагав не наближатись до нього, не чинити опору його запланованим діям та надати можливість виходу з території.
Дійшов чоловік із заручницею до КПП, де вимагав відкрити ворота і дати йому піти. Не знаю, хто і як його вмовляв, але після розмови з кимось із працівників заручницю бойовий медик таки відпустив. На щастя, наробити біди він не встиг, але з метою попередження нових інцидентів і запобігання його втечі суд вирішив його взяти під варту.
Підозрюваний неодноразово залишав місця дислокації військових підрозділів, у складі яких виконував свої обов'язки, а поведінка підозрюваного під час подій, що сталися, була обумовлена саме небажанням повертатися до виконання військових обов'язків з метою уникнення можливості його повернення в місця ведення бойових дій.
Тепер за захоплення у заручники представника влади чи працівника правоохоронного органу світить бойовому медику від 8 до 15 років за ґратами. А міг би на фронті життя рятувати. А зараз ще одна порція шокуючих новин. Ось вам нові подробиці про головного ВЛКшника України Олега Друзя. Того самого психіатра ЗСУ, якого виявили необґрунтовані активи на понад 1 мільйон доларів. Ви не повірите, але цей тип за хабарі планував купити триповерхову віллу з басейном у Туреччині. І це ще не все. Виявляється, в 2024 році він двічі їздив до Туреччини і активно переписувався з ріелтором щодо елітного житла. Там живе його прийомна донька, для якої він ще й встиг купити новеньке авто. Але увага, і це ще не кінець історії. Цей, вибачте на слові, телепень свій подарунок зафільмував на телефон.
Белый жемчуг, цвет, черная крыша.
Панорамная крыша. Можно на все открывать.
А знаєте, що ще собі дозволив цей багатій хабарник? Розкішний вольєр для собак за 300 тисяч гривень. Геть не жаліє грошей цей лікар, чи не так? Ще з цікавого, його дружина росіянка Ольга Сєдова. Щоправда, вона вже отримала українське громадянство, а от її синок, пасинок психіатра-хабарника, ніт. Хоча він живе в Києві, досі має паспорт РФ. Як вам така історія? Не стримуйтесь у коментарях, а поки лайкніть це відео і не забувайте про підписку на наш канал. Добре відомі безглузді накази в армії, як виявляється, ще квіточки. Квіточки, які запускають жахливу безповоротну ланцюгову реакцію. Командир 3-го взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 78-го окремого десантно-штурмового полку сержант Віталій Головня розповів, що через недолугих військових командирів військові настільки виснажуються, що самопідриваються. Воно і тому є тотальна перевтома, бо їх начальник ставить нереалістичні завдання, і хлопці просто не витримують.
Ми публікували, що в нас є бойові втрати в нашому підрозділі, але насправді це не бойові втрати, це були самопідриви. І ті хлопці, які загинули, таксист, він підірвався, його побратим поранений 300-й. Це тому, що наш начальник БПСу, він людей просто до вошей, і вони просто-напросто під час виконання завдань підриваються.
І поки деякі військові працюють по 7 днів без відпочинку, начальник безпілотних систем оточив себе улюбленцями і посадив їх у тилу, а решту хлопців відправив на фронт.
Він уже був втомлений за декілька днів на виїзді, і виконувати ті задачі люди фізично не могли. І тому призводить до маленьких помилок, до нехтування техніки безпеки і тому такі ситуації.
Але, звісно, про самопідрив ніхто не говорить, натомість загибель військових подається як смерть від прильоту. До речі, смерті від прильотів теж частково на совісті згаданого командира, бо хлопців на завдання він відправляє на особистих машинах без будь-якого захисту, а сам він катається на тачці, обладнаною ребом.
Це було в Суджі, і побратим мій Тремпель, який виїхав з позиції, і в той момент уже почали тиснути на Суджу, і начальник БПСу дав вказівку вивести речі з нашої позиції. От, для того, щоб зменшити кількість речей. От. І він поставив цю задачу Тремпелю. Тремпель каже, ми наступного разу будемо ротуватися, ми вивеземо. На що начальник БПСу, він спілкувався через командира роти, на що начальник БПСу сказав, ми не до 5 ранку мають всі речі бути вивезені. І він їх послав на особистому транспорті, без ребу, на позицію двох бійців вивезти ці речі. Ця смерть такого фахівця, він був спеціаліст, в нього були золоті руки, в нього був мегамозок, він міг будь-що спаяти, зробити, зремонтувати. Таких фахівців потрібно берегти. Але він береже своїх фаворитів, які поруч біля нього і від п'ятки до шиї йому проводять язиком шліфування.
Крім того, як каже головня, у їх роті стягують побори по 10% від зарплати. Гроші ці, звісно, йдуть на особисті потреби командира. Але і це ще не все. Як каже військовий, начальник навіть використав гроші зі збору на ремонт авто 300 тисяч гривень на секундочку. І поки хлопці роблять усю роботу і гинуть через безвідповідальність начальника, сам він завищує кількість знищених росіян, щоб покращити свої показники ефективності.
Наші бійці в нашій роті для того, щоб виїхати з бойових, вони самоусуваються, самопідриваються, підвертають собі ноги для того, щоб виїхати звідти з тих бойових і не приймати там участі. Тому що з таким недокомандиром нереально працювати. В нього є свої амбіції, своє бачення, в нього є його думка і неправильно. Але так не працює.
Коротше, у підрозділі повний безлад, але, як каже головня, втекти від цього хаосу військові не можуть. Бо коли починають говорити про бажання перевестися, їм погрожують відправити у піхоту. Командування 78-го ОДШП після звернення командира головні заявило, що розпочали службову перевірку, але попросили не робити поспішних висновків, поки самі все не перевірять. Що думаєте, чи вірите ви командиру? Напишіть. Слухайте, я вже навіть не буду іронізувати, що далі наша постійна рубрика – процес, який в народі охрестили бусифікацією. Бо з кожним днем від таких відео стає все більш сумно. І непокоїть мене особисто не тільки сам факт того, що за 3 роки Великої війни процедура видачі повісток так і не стала організованою і цивілізованою через дії окремих представників ТЦК і поліції, але й по правді бентежить і реакція деяких чоловіків. Почнемо з банального. Представники ТЦК у Луцьку буквально за якихось там 30 секунд запакували чоловіка на вулиці.
Це просто пі... Диви, що роблять.
Ну а це відео вже з Харкова. Як пишуть в телеграм-каналах, ТЦК спочатку заблокували авто чоловіка,
Отакі от бугаї не дають виїхати, загородили машиною, підперли, не дають виїхати.
а потім ще й поводились грубо.
Я говорю, у меня с документами все нормально. Я показал военный билет. Я не буду никуда выходить, я показал. Хочешь, подходи, смотри. У меня все нормально по документах. Ну и все, стоим, ждем. Мне спешить некуда. Сейчас приїде два наряда поліції, прийде сюди ДБР і військова прокуратура ще визову сюди. Не віриш? Ти не будеш мене, як собаку, хватати за руки.
І от ще одне відео, цього разу з Кривого Рогу. Поліція разом з представниками ТЦК зупинила чоловіка і видала йому повістку на вулиці. І ось тут особлива увага. Поліцейський обіцяє застосувати силу у разі, якщо чоловік покине місце правопорушення. Уважно вслухайтесь у реакцію чоловіка на такі його слова.
Отойдите, пожалуйста.
Отойдите вы, а не мы.
А что це мы должны отходить?
Потому що ви нам заважаєте.
Так и вы ему заважаете. Он хочет на работу.
Це фізична
Повестку выписали на завтра.
Буде застосована фізична сила, ще раз кажу.
За якой хуй? За що фізична сила? Объясните.
Те, що він покидає місце вчинення правопорушення.
Какого? Какого? Он стоит просто на месте правопорушения.
Повестку дали, подожди.
Повестку дали на завтра.
Только что.
Тебе показать повестку? На завтра. Иди питання.
І отут те, про що, власне, хочеться сказати. Зараз, можливо, озвучу непопулярну, але від того не менш правдиву думку. Чи не здається вам, що бикування і нецензурна лексика по відношенню до правоохоронців теж, м'яко кажучи, не норма? Тим паче на цілком нормальне попередження. Я зараз не стаю на захист правоохоронців і представників ТЦК, до них і до їх методів часом питань, дуже багато. Але разом з тим, чи адекватно реагувати на попередження працівників правопорядку матючинням? Напишіть, мені цікаво, що ви думаєте. До речі, шановні глядачі, принагідно маю вас привітати. Війна закінчилася. Щоправда, тільки в альтернативній реальності Арестовича. Там, мабуть, вже й паради, і салюти.
Огня будет 25 января или где-то около того.
А зараз про черговий резонанс. Військових техніків, які обслуговують іноземні ППО, зокрема і системи IRIS-T, переводять у піхоту.
В мене є інформація, що військових техніків, які обслуговують системи IRIS-T, переводять у піхоту. За їх словами, приходять розпорядження на перевод або виключення з частини. Виникає питання: якщо техніків, які обслуговують західні системи ППО, відправляють у піхоту, то хто буде замість них обслуговувати західне озброєння? Чи будуть якісь пояснення?
Крім заяви нардепа Гончаренка, у мережі з'явилось і відеозвернення самих військових.
До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
Раніше вже забирали 250 осіб, зараз планують перевести ще 250 осіб. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не може функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо.
У повітряних силах теж це прокоментували. Там пояснили, що на полі бою непроста ситуація і переведення техніків у піхоту – це вимушений крок.
Наразі визначено високотехнологічні військово-облікові спеціальності, із яких заборонено переведення військовослужбовців повітряних сил в інші роди та види ЗСУ.
Тобто переводять, але не всіх, бо на фронті складна ситуація. І так, ситуація на фронті дійсно складна, але чи панацея отаке от рішення? Переконана, що це далеко не так. До слова про складну ситуацію на фронті. Декриміналізація СЗЧ не стала чарівною пігулкою, і кількість випадків СЗЧ не просто не зменшилась, а кратно зростає.
Верховна Рада навіть питання це СЗЧ намагалась вирішити, і це ж ще було до цієї бригади, коли прийняли закон про те, що можна повертатися, якщо ти один раз пішов в СЗЧ, то ти можеш повернутися і кримінальна справа буде закрита. Але монобільшість там прийняла цей законопроект, і після цього я там говорив там з нашими елітними підрозділами, там і ДШВ, і морпіхи, на 60% виросло СЗЧ, тому що солдати подумали, що ну раз можна, значить один раз можна, якщо там якийсь бій чи що, я маю на це право. Це також рішення, яке було прийнято, яке привело негативні наслідки. А у нас дуже часто бояться приймати, наприклад, рішення, щоб назад це все відкатити, тому що ну не можна давати можливість просто так кидати зброю і йти.
А вам як таке рішення підтримуєте, чи таки є до них питання? Ми завжди знали, що для Росії їхнє військо – простий розхідний матеріал і м'ясо для штурмів. Але такого все ж не очікували. У мережі шириться відео таких собі каліч-полків.
У него эпилепсия аж случилась. На костылях человек пошел на БЗ.
Складаються вони, як ви бачите, з не дуже боєздатних російських вояк.
Ну что ж на это скажешь?
Але попри очевидну фізичну неспроможність, Кремль жене своїх трьохсотих на штурми.
Цю фантастичну ахінею наші військові просто не могли повірити, бо одна справа, коли поранених росіян кидали на полі бою, а це вже якийсь сюр, але все ж у ЗСУ підтвердили. Російські солдати – каліки – реальність.
Чесно, я до кінця сумнівався, що відео штурмів на милицях то реально штурм наших позицій, прикидував варіанти, що то можлива евакуація на власних двох в їх тилові райони і т.д. Реально сумнівався. Тепер я зрозумів, як же я помилявся. Нещодавно на Покровському напрямку були помічені штурмовики з паличками. Чи інвалід, чи трьохсотий, якого завернув заградотряд, невідомо, але факт є факт, що воно покалічене йшло штурмувати позиції СОУ.
Ну, ми від цих штурмів будь-якою ціною теж, м'яко кажучи, отетеріли. Але факт в тому, що якими б нереальними не здавались рішення росіян, вони здатні на все. Питання боєздатності цих каліч-полків риторичне. Але все ж, як думаєте, скільки часу треба, щоб трьохсоті перетворились у двохсотих? Ну а поки ваньки гинуть на фронті, в Московії вирішили, що найкращий варіант підвищити народжуваність – це дозволити одружувати дітей 10 і 12 років. Да. Умом Росію не понять. Деталі цього абсурду далі.
Це, на перший погляд, невинне відео шокувало весь російський інтернет. Здавалося б, що такого в тому, що на святкуванні весільний танець перед гостями виконують переодягнені у молодят діти. От тільки 8-річний Роман та 13-річна Зульфія не учасники, а винуватці урочистостей. Через весілля циганських дітей в Астрахані спалахнув великий скандал. Навіть Кремль не зміг залишитися осторонь. У Держдумі закликали провести перевірку та притягти батьків нареченого та нареченої до відповідальності. От тільки, як з'ясували місцеві журналісти, за законом циганські діти нічого не порушували.
Торжество едва ли можно назвать свадьбой с точки зрения привычного понимания этого термина, ведь официально брак подростков зарегистрирован не был, так как это противоречит законодательству.
Батьки дітей проігнорували реєстрацію в органах РАЦС та влаштували урочистості у місцевому ресторані за своїми традиціями. Отже, чисто формально перед законом вони чисті. А чим 8 та 13-літні школярі займаються за зачиненими дверима у власній кімнаті, нікого не хвилює. У результаті російські чиновники обмежилися лише глибоким занепокоюванням вихованням дітей у циганських громадах, а саме звичаєм заводити сім'ї в ранньому віці.
У цьому випадку проведенням заходу у ресторані ніхто закону не порушив. Але ця національна традиція, коли створюються сім'ї з малолітніх дітей, цим діти позбавляються дитинства з одного боку.
Діти позбавляються можливості здобути освіту з іншого боку.
А ось ця заява кремлівської захисниці сім'ї розпалила скандал в інтернеті ще більше. Справа в тому, що народжувати дітей замість того, щоб збудувати освіту в РФ, останнім часом стає прямо держпрограмою.
Путин делает ставку действительно на максимальное стимулирование рождаемости. Он в своих выступлениях постоянно акцентирует внимание на поддержке семьи, поддержке многодетных.
Діти – майбутнє путінської армії, запевняють аналітики. Бункерний, схоже, націлився воювати до останнього, тому вкрай зацікавлений у високій народжуваності.
То, что мы сейчас видим, это фактически констатация того печального состояния, в котором действительно находится Российская Федерация. Понятное дело, что дети — это солдаты будущего в понимании кремлевского режима.
Однак домогтися високої народжуваності в умовах економічного становища країни, що різко погіршується, вкрай складно. Ну, самі поміркуйте, який дурень заводитиме дітей, коли не знає, що на нього самого чекає вже завтра. Виходить, Путіну потрібні саме нерозважливі росіяни, бажано з 3 класами освіти, які вірять усьому, що розповідає телевізор, і не задають зайвих запитань Кремлю. Одним словом, діти 8-11 років.
Демографічна ситуація в Росії складається не найкращим чином. Тим більше ми знаємо, що скільки в них вже загинуло в нас, скільки людей виїхало за кордони Росії. Але тим не менш певні заходи з демографічної політики Росія провадила і раніше. Можливо, це один із заходів демографічної політики.
Вказують на це і останні дії Кремля. Путіну потрібно, щоб російські жінки невпинно народжували. Так, зненацька Міністерство праці вирішило підвищити декретні виплати студенткам. І мова тут не про зайву тисячу на місяць. Влада хоче збільшити допомогу майбутнім мамам до 75, а в деяких регіонах і зовсім 235 тисяч рублів. Тож, впевнені чиновники, у російських пологових будинках відбою не буде від молодих мам, які бажатимуть поповнити генофонд країни. При цьому Кремль тактовно замовчує, що з новою прогресивною шкалою оподаткування в РФ та цінами на продукти в магазинах, не кажучи вже про вартість житла, навряд чи молоді перспективні студентки кинуть кар'єру заради материнства. А отже, запевняють аналітики, розраховано все це на нетямущих росіян із глибинки, готових віддавати своїх дочок заміж хоч у 10-12 років, як це сталося нещодавно в Астрахані.
Ставте лайк цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!